Так, давайте глянемо, що у нас тут. Тут же ж в мене вивод австралорпів. Курка лупить он. Ой, я 5 я занесла під лампу. Так, ось ще висохло троє. Так. Вон австралорп. Так, а які тут лишилися ще під нею? Це також австралорп чи ні? Бо я там ще й не австралорпів підкладала. Це австралорп. Да, тут ще такі є. Просто мішані мої. Цей надкльований. Цей не надкльований. Ну, цей завмер. Да, одне завмерло. А ці надкльовані. Так, ще ось один австралорп, два австралорпа ще має. Ні, один австралорп, два австралорпа, три австралорпа ще має бути, так? І ще тут 3, це 6. І 5 я занесла. Ага, 11. І тут давайте глянемо, що тут у нас. Це також. В неї тут є 26. А, може тут уже й нема. Треба дивитись, як я тут їх яйця перетусовувала. Йди. Поки погуляй. Біжи, поїж. Зараз я тут гляну. Тут, напевне, Аня є ось. Так, це просто мішане буде. Так, це що у нас тут? Так, це пізніше буде. Ось 26 також. Це в мене дата просто. Так. Так, і там через 3 дня знов будуть курчатка. Потім ще через пару днів. Десь Бог будуть. О, надклюнути. Також якесь мішане буде. Так, все, я віддаю, в цій вже все, напевне. Да, це вже ті, що будуть пізніше. Угу. Да, все. Це ці лишили, що пізніше. А та хай вже долуплює ті, що зараз лупляться. Да, долупиш та й підеш відпочивати. Фу, ох і парить. Ходи, мала. Бентамочку підсипали яйцями бентамки. Не було замовлення, там люди замовляли, замовляли щось. Замовляли, замовляли. Коли назбирала, вже не треба. Ну, думаю, окей. Підсиплю квочок та й все, да? Давай, іди. О, що це тут? А, ні, фух, нічого. Ще злякалась, думала, тут теж щось є вже. Давай йди. Гуляй. Це їй буде пізніше.
Цю підсипала. Дві бентамки я підсипала. Здається, під одною 15, під другою 13. Щось таке. Біжи. Зараз водички дам, зараз. Да, зараз водички дам, зараз. Зараз принесу водички. Зараз. Так, водичку дала. Яйця накриваємо. Все. Так, тут у нас що? Там зняли, там лупить. Тепер тут. Гляну, може тут уже деякі яйця у мене, бо я ж там різні поскладала. Бачите, тут уже індички немає. Гусенятка гуляють. Що ти? А? Тут нема в тебе такого числа, коли має бути вивод? Чи Інна прошляпила? Так, а що це таке? Так. О, тут оце має бути. Інна прошляпила, коротше. Значить, занесемо під ту квочку. Бачите, трохи пом'яла вона його. Так, а що це за яйце? То я додавала просто. Так. Так. Ну-ка, продивляємось. О, це має бути. Це заберемо туди. Так. Це все не те число. Не те. Не те. Не те. Все, тут лишилися тільки ті, що будуть пізніше. Це віддаємо сюди. Да, тобі, твої. І так в кінці всі яйця виводяться під одною. Бачите як? Складаю їх під різні, тому що буває під одною більше, під одною менше. Треба, щоб порівну було більш-менш. Виходь. О, це сама встала? Ти чуєш, кажу, виходь, а вона вже встала. Бандитка. Ти чуєш, яка? Так. Ну, це тут я вже відсортувала. Тут, по-моєму, я вже й не лишала тих, що мають лупитися сьогодні, завтра. Да. Тут сама встала. Вон та чубата. Так. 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 Ще оце. Ходи. Ходи, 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 моя зайка. Ходи. Опа. Давай. Це вже тут всі яйця, по-моєму, з мого господарства. Тут уже взагалі нема, це австралорпи з мого. І далі пішли всі з мого господарства. Вже всі, що я брала на чужих, вже повиводилися. Чубата, іди, це нова квочка. Це яйця також під нею австралорпа. Це виходить, я собі вже вивела, вони там ростуть уже в старшому виводку австралорпи. Сьогодні лупляться австралорпи, і ось я ще одну. Господи, давай йди. Іди, чубатуха. Іди їсти, пити, какати.
Оце тільки, не знаю, якесь таке яйце дивне. Ну. Оце я, до речі, одне яйце від одної курочки підкинула. Цікаво, що з того вийде. Побачила, що вона знеслася, думаю, о, добавлю ще одне яйце. То це там всі австралорпи і оце одне яйце. Цікаво. Чи щось. Яке курча виведеться, якщо виведеться. Все, всіх познімала, крім тієї курки, що лупить. Все, відпочивайте. Їжте, купайтеся, відпочивайте. Ну, все як зазвичай. Качку випустила одну сюди, того що качур її вже замучив, вона вже ледь, ледь жива вона. Хай живе тут. То мені її шкода. Ну все, друзі, що вам ще показати? Вже так кожен день одно й те саме показую. <laughs> Ну, я надіюсь, що вам цікаво. Да, Кльоля? Кльоля ти мої. Вчора кинула третю кролицю до кроля. Це виходить, двох спарувала позавчора і одну вчора. Наче погуляна, ну не знаю, побачимо. Ця погуляла, навіть дату написала. Ти погуляла? Давай наводь уже цей раз. Бандитка. Бо вже вона мене дістала. Холостить і холостить. Все. Ось оцих три кролички одна, ось тут друга чорна, ця також погуляла, наче погуляла, ну тоді перевіримо через тиждень, ще кинемо до кроля от оця. І крайня не хотіла в той день, а на наступний день начебто її кролик покрив. Треба ще сьогодні кинути. Може, сьогодні ще покриє, на всяк випадок, знаєте. Так, зараз. Оця ось не хотіла. Ну, вона така із крупної породи, і в неї мама така була, що, по-перше, народжувала на пару діб пізніше, ніж строк, і гуляла не зразу також. З характером дівка. От водички. То поки ми зараз понабираємо вам води, то вже там і затопить все. Так, зараз хвилинку. Так, все, тут води я понабирала. Тепер хочу зараз ще цю кроличку занести, глянемо, що вона тут. Буде відбивати кроля чи ні, чи вона в охоті ще, бо вчора невідомо було, чи то була охота, чи то вона так просто. <laughs> Давай, іди. Іди. Тікайте, кури. Не хоче, бачите?
Не хочеш. Ну, давай. Давай. Ні, не хоче вона. Не хоче. Все. Значить, вчора була охота, вона все-таки погуляла. Іди. Все. Кроляка, все, не вдалося тобі сьогодні любові відчути. Вчора зробив діло, позавчора зробив діло. Жозефіна, я тобі давала тільки що. Диви, кусає руку. Фу, блін. Оце парить. Так, що там, вода набралася в миску, треба йти перекривати. Бо там, напевно, вже затопило. Вода така гаряча. Ой, господи, холодна. Супер. Так, хвилинку, вибачте. Але в мене не три руки. Трохи вас перевернула. На холодну воду пий. Все, я піду покажу вам потоп, який там зараз у нас, напевне. Так. Що, ще курчатам, напевне, води нема. Да, курчат нема ще. Ще курчатам дати. Ну, я вже їм дам з того, як набереться вода, нагріється вода. В тій фляжці, що я кролям даю тоді, бо холодну не хочу давати. Воно, дивіться, в нас тут вже озеро. Все. Воно, дивіться. Ого, аж туди потекло. Ну нічого. Що, йде? Диви, бандитка, може ти сама зайдеш уже сьогодні? А ну давай. Ти дивися, а ну давай, дивись, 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 дивись. Вон туди вверх зможеш? Ти як соображає, як все метикує ця курка мала. Як оце такі в манюсінькій голівоньці, все там є якісь мізки. Воно, знає, що там її гніздо, знає, куди йти. Моя ти така розумашка, блоха мала. І моя блошка. Що, йдете? Хто там йде ще? Хтось хоче ще заходить чи ні? А друга карликова де? А, вона там. Оця хоче вже заходить. Іди. Дивіться, ця також вміє сама залітати. Сама злітати, сама залітати. Давай. Давай, давай, ти посередині, давай. Чу-чу-чу. Іди, мене боїшся чи що? Давай. Ну, давай я відійду, ладно. Система тут у мене така, бачите? Давай, залітай. Опа, бачите? Все. Інтелект на самому високому рівні. А ці ще не хочуть. Ну і не треба, ще жарко, господи, ті яйця там можуть годину лежати, нічого їм не буде. Тепер точно пока. О, всім пока-пока. Ну.